Уже майже місяць триває боротьба громади та влади за землю. Нагадаємо, у квітні прокуратура Чернівців подала до господарського суду позовну заяву з вимогою скасувати рішення про передачу в оренду приватному підприємцю майже десять соток. Аби затягнути процес, на засідання не з'являються ні бізнесмен, ні його захисник, ні представники міської ради. Більше розповість Аліна Олевич.
Це вже друге слухання у справі. У залі засідань порожньо, присутні лише громадські активісти та представники прокуратури. Знову немає адвоката-відповідача, самого приватного підприємця і навіть юристів міської ради. Суть судового процесу у тому, що у квітні міська рада виділила бізнесмену Артуру Попіку майже десять соток землі по вулиці Хотинській, сорок один і у Чернівцях.
Міською радою було надано дозвіл і надана земельна ділянка приватному підприємцю без проведення аукціону, та як передбачено положеннями Земельного кодексу України.
Яка стаття порушена?
Порушені статті сто двадцять четверта, сто тридцять четверта, сто тридцять п'ята Земельного кодексу України.
Володимир Бершлей першим на сесії міської ради заявив, що рішення є незаконним. Крім того, за словами депутата, це питання лобіював колишній регіонал Ігор Урсулян. Адже саме він зацікавлений та має відношення до цієї землі. За документами ділянку надали в оренду під літній майданчик та автостоянку, але фактично під газову заправку. Вулиця Хотинська для такого бізнесу неабияк підходить. Щодня нею проїжджають десятки тисяч автомобілів. Це дорога державного значення, об'їзна на Івано-Франківськ та Тернопіль, а також один з основних шляхів до Калинівського ринку.
Одразу після прийняття рішення направив офіційного листа міському голові Олексію Каспруку, щоб на це питання наклав вето. Але замість того, щоб він накласти вето, він е, просто втік у відпустку на той термін, якраз який йому відведений законом, щоб накласти вето. Очевидно, він так само зацікавлений в тому, щоб цю земельну ділянку не повертати в землі запасу міста, територіальній громаді.
Нині, навіть незважаючи на доводи прокуратури, міський голова Олексій Каспрук переконує, землю вартістю майже півтора мільйона гривень надали в оренду законно.
Будемо відстоювати позицію міської ради. Тобто, якщо ми, ми говоримо, що рішення, в принципі, ми вважаємо, що не суперечить чинному законодавству.
Проте на нинішнє засідання представники міської ради так і не з'явилися. Тому розгляд справи вкотре перенесли на восьме червня. Саме тоді і продовжиться боротьба інтересів громади та влади. У свою чергу суддя заявив, що навіть за чергової неявки відповідачів поставить крапку, адже це питання суспільно важливе. Аліна Олевич, Роман Пилатик, Чернівецький промінь.